Буктрейлер за твором Редьярда Кіплінга "Книга джунглів". Тигр. Шерхан. Він думає, що він повелитель та цар джунглів. А може, і насправді? Злий, жорстокий, підступний, але сильний. Чесність і порядність – це не про нього. А закон джунглів? Джунглі. Мала дитина вночі і сама? Мавпеня з мамою. А мама свиня зі своїми дітками. Чому мала дитина сама? Хлопчик і вовча зграя? Він стрибає з вовченятами, немов те жабеня. Мауглі. Хлопчик росте у зграї вовків та стає повноцінним членом вовчої зграї. Його виховує ведмідь, навчає чорна пантера, а він росте та вчиться. Він лазе по деревах спритніше, ніж мавпи. Стрибає з дерева на дерево. Пірнає та плаває у річці краще, ніж риби. У нього друг величезний пітон.
Хто? Особистий ворог Мауглі? Шерхан? Руді собаки? Хлопчик виріс та розмовляє мовою звірів. Ми з тобою однієї крові, говорить він. Червона квітка, яку бояться усі. Чи знайде у собі сили та рішучість вихованець джунглів, де має бути його місце серед людей чи на лоні природи? Написав одноіменну книжку видатний англійський письменник, поет і новеліст Джозеф Редьярд Кіплінг. Книжка неодмінно стане окрасою твоєї книжкової колекції.